Дивіться, десь у двадцятих числах там у обмарків був деякий успіх. Ну, там були, скажімо так, не то що об'єктивні, суб'єктивні причини. Командування за них знає, всі за них знає, але я озвучувати не буду. Наразі ситуація дещо інша. Там були заведені підрозділи, скажімо так, стійкі, які, ну, для стабілізаційних дій. Да, там їм вдалося просунутися на деяких напрямках, і е, ситуація там досить таки тяжка. От ми, де ми стояли, район е, Забахмутка, ну, цю ротацію, там е, тривають вуличні бої, скажімо так, е, від будинку до будинку, там де п'ятнадцять метрів, де п'ятдесят, де двадцять, е, щоб було розуміння того, що відбувається. Все, ну, там воно все розфігачене абсолютно. Але обмарки вибрали собі таку тактику, вони намагаються живою, ну як живою силою, мертвою силою захватити місто. Лізуть, лізуть, ложать, і вони там більше батальйона на добу кладуть своєї піхоти, і вже не тільки це рештки вагнерів, і вже там і мотопіхотні підрозділи, і десанти, і воно вже там смішалося, там вже не пойми, хто там вже лізе туди. Але підрозділи у нас, дай Боже, щоб у нас така калібрована піхота і була, артилерія, міномети, Б П Л А, сили спеціальних операцій, штурмовички відпрацьовують, там окремий штурмовий полк зайшов, красавчики відпрацьовують. І хочу відмітити, там же ж і добровольчі підрозділи, такі як там Шейха Мансура, Кавказ, білоруські добровольці, вони взагалі там, ну, пересікалися, вони, ну, такі люті козаки, я вам скажу. У нас теж є такі, ну, підрозділи, які не сидять там, а виходять і вдень, і вночі, і на їхніх позиціях відпрацьовують. Тому ситуація там, їх просто дуже велика кількість і оцих обмарків, тому там досить багато роботи.
Угу. А от велика кількість – це, напевно, і є основною проблемою. А чи вистачає у них озброєння?
У них?
Так, у них, саме у ворога.
Ну, дивіться, по інтенсивності роботи артилерії, якщо на початку літа е, була вкрай тяжка ситуація, то зараз у нас, якщо не паритет, то десь там плюс-мінус. Е, з озброєнням, е, ну, хватає у них, скажімо так, його.
Угу. Чи є у нас можливість досягти найближчим часом, враховуючи ті об'єми допомоги, я впевнений, і військові спостерігають за тим, що нам мають намір надати партнери, до, добитися того бажаного хоча б паритету артилерійського?
А, дивіться, це потрібно було не сьогодні навіть, це ще позавчора треба було всі ці речі. І, ну, колись історія буде Бахмута писати золотими літерами, то я теж там пару слів скажу за всі ці речі, але я вам скажу так, навіть в тих умовах, з тим, що є, творити такі дива, ну, повірте, там, ну, краще зібрані, що можна було зібрати. Багато всього не можна розповідати, але дуже хотілося. Ну, наразі це неможливо.
В якому стані зараз знаходиться ворог?
А, та в якому він стані? Є такі препарати, як первітин. Хто їх там, ну, оці, понятно, там зеки, чмобіки, їм ніхто не дає, але там ті спецпідрозділи використовують. Нормальна ж людина не буде під лавину вогню лізти всі ці речі, поэтому який у них стан? У них стан постійний такий. Нормальна людина не буде лізти. І навіть, ну, от коли з Б П Л А спостерігаєш, що прильот міни, йде там група шість-сім осіб, два-три падають, інші переступили, пішли. Ну, це що? Це ненормально, це неадекватна поведінка.
Так, ми бачили, як вони на позиції, яка тільки обстрілялася, дістали своїх же орків, трупів і залізли туди, і знову за ними стежать з неба, і знову їх поливають, і приходить третя зміна, там і четверта, і п'ята, і всі вони лягають на нашій землі. Скільки залишається місцевих у Бахмуті? Чи є там діти? Бо умови, вони абсолютно не відповідають нормальності.
Слухайте, за місцевих у мене таке враження, ми ж там досить багато часу були, я там багато з ким спілкуюся, як і з нашими, так і, ну, військовими, так і з місцевим населенням. То я вам скажу так, дуже багато іще залишилось місцевого населення, дуже мале, ну, маленьких діток багато, незрозуміло чому. У нас була ситуація, ми там відпрацьовували з одної позиції, ну там ж там п'ятиэтажка рядом біля позиції. Туди був приход С П Г, танчика, вивело, ну, танковий снаряд, він там цю панельку пробив, коротше, зробив тунель із квартири. У нас хлопчина там трьохсотий був прям фактично у дворі, відвезли, привезли, тільки закінчився обстріл, виходять з під'їзду дитина, там чоловік, жінка і собака. І пішли в двір гулять. Ну, у мене є відео, я це записав, у мене в голові воно взагалі не вкладається.
Ви вважаєте, що діти стають заручниками тих батьків, які чекають руський мір, чи ні?
Скоріш за все, да, але там стверджувати, ну, з моральної і людської точки зору немає розуміння того, на що тримати дітей, там, тим більше гинуть кожного дня. Ну, не, немає цьому пояснення, абсолютно.